У неділю біля Ужидова створили штаб та пункт обігріву. Поки надзвичайники рятували, некомунікабельні працівники на спецтехніці намагалися пробити снігову блокаду.
Тут люди, там люди, і там техніка, і всі працюють. Іде і заправка, і підвозка, і підвозка, і підвозка чаю, і бутерброди. І зараз от дітей веземо, ну що можемо.
Тут розгорнуті е, повністю пункт обігріву, медицина катастроф, людям надаються допомоги.
Однак не встигає чиновник договорити з журналістами, як водій описує іншу реальність. Ніхто нічого не пропонує, вихід потрібно шукати самим. А техніки всього-навсього три трактора та сякий-такий грейдер.
Обігріву два метри.
Я ездил тридцать пять километров туда, тридцать пять сюда опять приехал, я нигде, нигде не нашли.
Два метри пункт обігріву, де дають чай, хліб і все.
<laughs> Ну вот, видите, у вас там где-то, может быть, что-то и есть, но нам никто ничего не предлагал.
А згодом розгортаються ще більші пристрасті. Водії нарікають, цілу ніч тут ніхто нічого не робив. Хоча поруч стоїть техніка – грейдери, шнекові трактори та бульдозери.
Вона не працювала. Ви розказуєте це телевіденню, а не нам.
Ви знаєте, коли техніка почала працювати?
Ми були тут, а М Ч С не було.
Заправку вичерпали всю. Вже все, вже нема на заправку що їсти. Все, з'їли вже все.
Вафельки, праники.
І все.
І спринтер, спринтер Мерседес такий.
І в мене в спринтері є два одіяла і подушка, розумієте?
То домик на колесах, да, ото все.
Голодні і злі водії з сарказмом спостерігали за обіцяним підкріпленням. Ось ці два бульдозери поїхали на Броди, де вже застрягло п'ятнадцять тракторів. За словами очевидців, сніг там сягає трьох метрів у висоту. Тільки під ранок вдалося прорвати снігову блокаду. Для цього довелося залучити і збройні сили.
Більше півтисячі військовослужбовців сьогодні знаходяться на дорогах, біля водіїв, біля техніки, е, цивільної техніки. Більше сімдесяти одиниць важкої інженерної техніки, яка розчищає дороги і витягує з заметів техніку е, з людьми.
Однією з головних причин транспортного колапсу називають відкриту з обидвох сторін дорогу, адже два дні гуляв сильний вітер і наніс снігу з поля. Там же, де збоку простягалася лісосмуга, заметілі не було. Та більшість водіїв і далі нарікають на дорожні служби. Мовляв, техніку автодору бачили лише наступного дня після того, як утворився затор.